Ще раз я повторю ці всі вводні. Розмір L. Але зараз оверсайз в моді, так що... Про що йдеться? Йдеться про... Мені подарував Мацьоцький наш глядач, який приїжджав на пізній вечір попереднього місяця, не на цей, це Едельвейс, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Якщо хочете це знати, це зразково, тобто зразок, тому що до вас прийде якісніша футболка. Не думайте, що ми продаємо щось неякісне і, в принципі, вони в одному екземплярі. Так що от є така, якщо зайдете на сайт shop крапка skrypin крапка ua, то у вас є можливість просто купити її за дві з половиною тисячі гривень. Ми таку ціну поставили, бо ми трапили, було разочок ногами в сметану, поставили вісімсот гривень, Влад, але проплатили, ми гроші повернули. Е, ага. А вони однакові, просто колір у них різний. Одна сіра, одна зелена. Е, але більше таких немає. Так що, будь ласонька, Бондаренко, автор принта. Е, якщо за, за етер хтось купить в магазині або сіру, або зелену, то друга, яка лишається, вона піде е, як е, на аукціоні, е, рандомно будемо визначати, хто поставить п'ятсот гривень на зе ес у, і потім рандомайзер він визначить, яка ж футболка піде, кому вона піде, точніше. Серед глядачів, які задонейтили п'ятсот гривень протягом цього місяця, ну, тому що там не можна визначити, це нова функція Monobank є. І прошу не забувати про Радіо Рома. Про мене, так би мовити, не дуже вже прекрасного. І вперед. Бути першопрохідним. Що у нас визначилося?
Е, ну, тут ще нічого не, ви- не визначило, це от е, хто задонатив.
Нашу показ... Ну окей.
Нажимати?
Нажимай же, ну. Хто це?
Ірина М.
Ірина М. І нам треба тепер контакти цієї людини, так? Ну, то ми вже якось маємо зв'язатися. То Ірина М.
У нас будуть контакти, просто що не будемо показувати, щоб не палити номер.
Ми, у нас будуть контакти, каже Влад, а ми не будемо показувати, тому що це персональні дані. І ми з Іриною М зв'яжемося і визначимо колір. Ну, правда, розмір один, тільки L.